І чесний вчитель має сказати: учні, ви розумієте, що в цій державі Україні сьогодні здорових, працездатних майже не залишилось. На вас одна єдина надія. І ви маєте бути здоровими, чесними і моральними. І знаєте, я йшла на цю передачу і задала своїм дітям запитання, тому що вони мали можливість вчитися в Україні і за кордоном. Спитала їх, а яка найбільша різниця між українською освітою і за кордоном? Я була вкрай здивована відповіддю першою. Вони мені сказали: мама, ти не розумієш, тут освіта на рідній мові, а там на зовсім іншій. І хочу сказати, що мова – це пуповина. Вона не має політичного забарвлення, вона прив'язує людину до землі. І ота, яка є мова, до тієї землі вона і прив'язує. А друге питання, друге, я кажу, добре, ще, крім мови, що ще? Каже, мої діти сказали, там за кордоном немає любимчиків і немає можливості списати. А тут тебе можуть любити незалежно від того, наскільки ти якісний студент. Тобто наша освіта вже дає збочення моральне. І це те, що я хочу сказати, що ми чомусь думаємо, що освіта – це кількісний показник. Освіта – це якісний показник. І в першу чергу ми виховуємо особистостей толерантних до будь-якої культури з любов'ю до своєї мови.